Вітаю вас на каналі Пара рук. Це мої помідорки, це гібрид Каста, висіяний. Ось тут паличка другого, восьмого, отак, другого серпня висіяні. Так, що у нас тут зійшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, п'ять, вісім, дев'ять з десяти насінинок зійшло. Е, Стоїть ось так біля огірочків, біля старих. Проливалося просто триходермою і оприскувалось триходермою, нічим не підкормлювала. Саме час їх висаджувати, ці помідорки. Думаю, куди б це їх висадити та накрити агроволокном. Побачимо, що з нього буде. А минулому році я таке робила, але занадто пізно висіла помідорки. Там був кібіт, здається, і була Маша, щось таке було. Ну, там воно попало під похолодання. Помідорки були зелененькі, але потім все, вони загинули, тому що були заморозки і навіть накриття не допомогло. А ці, бачите, менше місяця їм, але ось так вони саме час пересаджувати. Стан рослинок задовільний. От, я думаю, треба їх кудись би на сонечко, тому що вони тут на півтіні. Десь на днях висаджу. Ще не придумала, куди. Цікаво, чи вдасться з них зібрати врожай.